Доброго дня! Сьогодні друга серія по фрезерному станку НГФ ш4. Це буде запуск станка, перевірка там геометрії столу. І також буде анонс цікавого проекту. Я його, напевно, зроблю тільки для підписників каналу, якщо так мені вийде. Це буде довбальна головка на НГФ. Повністю буде робитися з нуля. Ну, це вже буде в наступній серії. Сьогодні ми закінчимо НГФ і вже далі на нього будемо робити довбальну головку. Тому, щоб не пропустити серії про довбальну головку чи інші цікаві серії, підписуємося, ставимо лайк, щоб завжди бути в курсі, що твориться у нас на каналі. Так, буду виготовляти гайку на НГФ продольну. Попробую спочатку зробити з капролону. Це капролон, це залишки там хлопці робили гайки на автопідйомники. Ну, із того матеріалу там мені залишились такі куски. І попробуємо, як воно себе покаже. Якщо буде добре, значить так буде жити. Якщо ні, зробимо, скоріш за все, з чугуну або з бронзи, якщо я знайду. Тому що бронзи я не маю, я передивився. Пробую з капролончику. Далі подивимося. Так, для сверління використовую таке сверло. Ну, я їх використовую як центровки, але зараз я ним буду сверлити. Воно жорстке. Це, ну, фактично суцільний. Це тут заточено як сверловка. Ну, я так би для того, щоб його ніде не повело. Попробуємо, що з того вийде. По металу, може, воно би і не працювало, по пластику я так трошки почав заглублюватися, дивлюся, без проблем. Стружка йде, нічого не плавиться. Так, нарізаю різьбу. Мечиком так собі йде. Трошки вперед, трошки назад. І це. Підпирав центром спочатку. Так, зараз доріжу, подивимося, як воно закручується. Так, получилася гайка. Ту я вже зрізав собі, але, значить, дивимося, що воно. Вона люфтить.
Ну, так, воно люфтить. Чому люфтить? Значить, треба було сверлити отвір на 14. Так як я не мав сверла на 14, я просверлив на 14,5. Може бути в тому. Зараз я попробую зробити на 14, але це треба буде ставити чотирьохкулачковий патрон і вже тоді розточувати на 14. Ну і цей мечик, якщо оцей мечик, що ми різали маточну гайку, що я робив, він мав направляючий таку типу захід, і потім вже йшла далі сам, ну, нарізка. То це йде зразу. Це теж, тобто тут як такого заходу нема, воно зразу поступово збільшується. Зараз я зроблю ще на розточу на 14, може навіть трошки менше. Там 13,8. Попробую ще так нарізати. Якщо не вийде, я би хотів прошліфувати мечик. Не знаю де, не знаю як, але я би таке хотів зробити. Прошліфувати трошки менше, бо сам гвинт він не має 18, він має, коротше, 17. По наружі. 17. Ну, 17,6. 17,7. 18. Ну, то есть, по-любому там дві десятки, три він є менший. Друга гайка. І таким чином, значить, просверлено на 13,5 сверлом. Має бути на 14, просверлено 13,5. І отак ключиком кручу і одночасно подаю центром, щоб воно тут є підперто центром, щоб воно ніде не тікало. Зробимо зараз і подивимося, як воно по плотності, чи немає там люфта, чи такий самий, чи менший. Отак. Так, продаємо її форму. Збираємо тут, тут. І зараз трошки я скруглю оці кутики. Я десь маю радіусні фрези. І зараз зробимо таке заокруглене трошки.
Так, отака фреза радіусна. Це КМ3 через перехідник. І отак я скруглив кутики трошки цієї гайки. Зараз ми спробуємо поставити її. Тут, значить, спочатку вона йде тугіше. От тут, десь буквально до цього. Далі сюди вона вже вільніше. Тобто тут ще треба, тут є зусилля таке, ну, трохи значне навіть може. А отут вона вже крутиться пальцем. Отак. Ну тут і видно, що тут трошки грубші витки. Ну отак якось. Зараз попробуємо, подивимося, як вона буде бігати. Якщо буде ходити, буде появлятися виробітка, принаймні я вже знаю, як, якщо робити з чугуну, то вже який отвір. Значить, 13,5 отвір буде трошки замалий. 14 або було би добре, може 13,8. Ну, 13,5 це отак прямо в притірку, от воно так туго досить ходить, туго досить, ну, самий мечик навіть ріжеться. 14,5 це вже було забагато. Значить, 14 або може навіть і 13,8 я би дав. Це. Ну, подивимося, поки що ставимо тут. Так, поставив гайку, поки що закріпив тільки на болти, на болтики, ще штифтів не ставив. Зараз приміряю столик. <clears throat> Це все ще буде зніматися, бо я буду ставити і підшипники, і ну, поки що приміряємо. Хоча б чи воно там нічого не буде клинити по висоті, бо по ширині гайка мала бути 26, по ширині в мене вийшло, ну, я зробив 30, тобто вона така більш масивна. І це, щоб вона отут не клинила в тому пазу, зараз ми то приміряємо, подивимося. Так, став столик. Переміщається. Ну так, не зовсім легко, але і не дуже туго. Тут ще я хочу поставити підшипники, замовив. Ну і вже тоді треба пробувати фрезерувати, тому що, ну, наче непогано.
А от фрезеровка покаже, що воно і до чого. Так, знайшов в себе такий двигун 0,55 кВт, 1390 обертів. Алюмінієвий корпус. Стан хороший. Ну, це, по суті, мінімальний двигун, який йшов на НГФ 0,55 кВт. Ну, тим не менше, вони працювали на цьому двигуні. Поки що ставимо його. Буде щось краще, поставимо щось краще. Ну, а як воно буде працювати на ньому, то значить буде працювати на ньому. Так, ставлю пильнички, ці бляшки. Тут, там ззаді, сюди. Болтики нові поставив. Значить, вирізав сюди у нас тут має бути глазок. Вирізав отакий з скла колечко таке. Зараз поставимо або на резинку, або на герметик. Подивимося, якщо є резинка відповідного розміру, щоб вона сюди нам всерединку зайшла, поставимо на резинку. Якщо це, то. Так, і бляшки ще оці захисні. Теж почистив. Це от, де двигун, це ну, такі оці ніші вони закривають і задня кришка. Це все також треба буде сьогодні на вечір помалювати вже. Точимо штравель до НГФ нашого. Тут було ось 18, нам треба зняти до 12. Зробив штравель такий. <clears throat> Різьба 12. Тут зробив під ключ 14. Так. Та штравель як штравель, в принципі, то така деталька. Так, зараз знімемо відео, як він фрезерує. Я тут вже вчора попробував. Правда, фреза, вона така не першої свіжості, оця КМ3. Зараз я знайшов там краще фрези. Поставимо, буде це. Ну, отак воно фрезерує. З капролоновою гайкою приємніше фрезерувати. В плані того, що і в ту сторону фрезеруєш, і в ту сторону фрезеруєш без ривків. Тому на чугунні там все-таки люфт більше є. І там в одну сторону, коли фрезеруєш, тобто люфт вибирається з ходом стола, а в другу сторону виходить, що бувають ривки. На цій гайці ривків немає. Поки що зауважень до гайки немає. Зараз я зніму на відео, як вона фрезерує все.
Так. Ну, на вищих оборотах, що в нас зараз тут по оборотах є? Значить, сюди у нас йде. Не знаю, 800 оборотів. Фрезерується досить непогано. Це чугун. Багато фреза з багатьма зубами. Я не знаю, скільки вона має, чи 5, чи 6 зубів. На малих оборотах гірше фрезерувалось, були ривки. Тут отак. Така от перша стружка. Так, в минулому відео під коментарями там писали, що НГФ, він є там косий кривий, як ви будете там його робити, шліфувати, не шліфувати. Я не буду дуже захищати ці станки, але якщо НГФ, на відміну від ТВ4, ТВ6, особливо там ще дубинських, вони є досить з гарною геометрією, ну і так як на них не працювали, вони в більшості стояли так просто як навчальний екземпляр, то в них геометрія досить непогана. 2-3 сотки вони вкладаються зазвичай, якщо станок не працювавши. Бачимо, що стрілочка собі трошки рухається, але це від того, що це є досить така нежорстка конструкція, тому що воно все таке маленьке, тендітне. Тут так не візьмешся за штурвал, як на великому станку, тому що бачимо, я кручу, стрілочка собі. Так, ми вже переходимо на інше крайнє положення і бачимо, що стрілка трошки зміщується. Ну, на крайніх положеннях, коли стіл трошки так якби звішується, таке можливе.
Ну, але це також є в межах 2-3 соток, так, як зазначено в інструкції, там 2 сотки, по-моєму. Так, це вже наше крайнє положення. Тому я зараз знімаю і дивимося, що у нас там накрутилося. Що у нас накрутилося? Що у нас тут накрутилося? Ай, так. Ну, хай буде 3 сотки. Так, зараз перевіримо хід поперечний стола. Значить, так, ми підводимо до нуля. Трошки забагато. Отак, до нуля. І переміщуємо стіл. У нас тут стоїть замість лінійки КМД 100 на двох КМДшках по 2,5 мм. Бачимо, на сотку вже втікло. Друга пішла. Ну, і як тільки стіл починає звисати, вже виходити. Так. Ну, от таке значення у нас буде. Там, напевно, теж 3 сотки. А от я зараз покажу, про що я говорю. Опа. Так, зараз. От, бачимо, якщо стіл вже виходить з, тобто зацеплення, чи як там. І як тільки він, чим більше він провисає, от бачимо, наскільки ми його можемо сюди випустити. Ну і тут воно змінює показники. Цей фокус тут такий. Ой, ти дивися. Ну, теж в 3 сотки. Ну, от, але коли стіл звисає, воно може бути і більше. Воно вже такої жорсткості немає, якщо стіл виходить. Тобто міряти треба, от поки стіл є в зацепленні, один, ну, на ластохвості повністю, тоді показники будуть нормальні. Як стіл починає виходити, десь там звисати, переважувати, ну, воно вже тоді гуляє.
Так, а зараз ми подивимося вертикаль. Тут є в нас поставлений кутник. <clears throat> Це не зовсім правильно. Тут би потрібно було або рамний рівень, або якийсь інший такий. Ну, є кутник, в принципі, щось ми в тому побачимо. По-правильному треба було б рамний рівень і по ньому катати. Зараз я переключу картинку на більш крупнішу, щоб було видно індикатор, ну і тоді будемо підносити стіл. Так, пробуємо вертикально. Підводимо до нуля стрілку і помаленьку рухаємося вверх. Ну, тут можна ще зажати більше клин, тому що це, ну, але помаленьку їдемо. Бачимо, я кручу, і воно от тільки від моїх натисків, як я міняється, як стрілка пригає. Тобто це є люфт між колоною і столом, виходить. І ці всі люфти при фрезеруванні, вони впливають і на частоту, і потім і на стан інструменту. Тому, якщо ми фрезеруємо, допустимо, оцим столом верхнім, то треба консоль затягувати, щоб вона не люфтила. Якщо є можливість, можна затягувати поперечний стіл. Тобто, щоб в нас тільки була розфіксована тільки одна ось, скажімо так. Тому що ці всі люфти, це все, от воно, я от кручу, бачимо, як стрілка скаче. Я вже замахався крутити, але тобто тут тих 2-3 сотки можна витиснути, просто сильніше прижавши, взявши за штурвал, скажімо так. О, десь пішло вже, полізло собі в якусь сторону.
О, не знаю, можливо, то ще й цей кутник, тому що йшло поки рівно. Десятка. Десятка, якщо вірити даному кутнику. Якщо вірити даному кутнику, якщо його це. Ну, не знаю. Що маємо, то маємо.